Дисклеймер. Інформація для цього відео зібрана з багатьох джерел з різними деталями. Також сценарій допомагав писати чат Г П Т, тож можуть бути неточності. Також не забуваємо, це все в розважальних цілях, йопте.
The door is sealed. Present. Professor Argamosa. Doctor. Gross, Miz Gomez. Camera is running. Observation begins.
Look at the southwest tile. It seems darker.
Note, twenty-two fourteen. Visual changes in tile four A. Photo captured.
I feel like they're moving. I can't explain it. It's like pressure.
Note, subjective sensation of movement. No visual confirmation.
What was that?
twenty-two sixteen audio artifact. Check isolated microphones. Recording continues. The face on the right? It changed shape. The eyes are wide open. Yesterday's photo. They were shut.
One of us.
Enough. We're stopping. Recording saved. Next documentation in the morning.
Дубль два, сцена один, камера, мотор.
Є місця, які мовчать, камінь, що тримає спогади, підлога, яка пам'ятає біль, тиша, в якій іноді щось шепоче. Вони не з'являються вночі. Вони вже там. Вони не кличуть, але ти не можеш відірвати погляд. Це не просто обличчя, це спотворені відображення чужого минулого. І якщо вдивлятись достатньо довго, можливо, вони почнуться вдивлятись у тебе. Це не вигадка, не страшилка, це бельменське обличчя. Ян, покажи їм, як усе було. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Іспанія, село Бельмес де ла Мораледа. На кухні звичайного будинку з'являється обличчя. Не людина, не портрет, не фотографія, обличчя. Всі інші сміялися спершу. А потім з'явилося друге обличчя, потім третє, потім дванадцять. Одне з них кричало. Село зупинилось. Священник мовчав, вчителі уникали теми, а місцевий історик після кількох днів спостережень просто зник.
З цими вашими. Його щоденник зберігся. Сторінки були попалені, уряд втрутився. Плиту зняли. Бетон зрізали, але через кілька тижнів на тому ж самому місці з'явилось нове обличчя. Воно вже було не тим, чим здавалось. Очі заплющені, але ти відчував, що воно бачить тебе. І тоді вирішили копати. Під підлогою виявили людські кістки без черепів. Але найцікавіше не це. Справжній жах починається з того, що серед останків були дитячі. І їх ніхто ніколи не шукав. Історія про бельменське обличчя – це не про містичну пляму на плитці. Це історія про те, як матеріал може пам'ятати. Готовий ти спуститись в цей бетонний лабіринт? Ми звикли до часу, який тече вперед, але в цій історії час поводиться дивно. Будинок, збудований ще в дев'ятнадцятому столітті, стояв спокійно до сімдесятих, до тої серпневої ночі, коли Марія повечеряла і побачила, як її кухня дивиться на неї. Це був перший задокументований випадок, але недалеко перший у часі, бо згодом з'ясувалося, обличчя з'являлись і до цього. Усі ці обличчя аналізували під мікроскопом. Результат – жодних пігментів, фарби, вапна, жодного фізичного втручання. Нічого, крім аномального хімічного зміщення у структурі цементу. А тепер скажи мені, що найстрашніше, що це фальшивка чи навпаки? Знаєш, яка найбільша помилка історії про бельменські обличчя? Вони починають з містики і на ній же закінчують. Але якщо копати в глибину, не в ширину, ти побачиш зовсім іншу картину. По-перше, сам будинок. Його побудували на місці давнього кладовища. А? Додає, звісно ж, чогось містичного. Але це правда, і це підтвердив муніципалітет Бельмеса ще у сімдесят третьому. Але ключове тут не факт наявності кісток, а їх розміщення. Кістки не, не були просто під підлогою, вони лежали в радіальних кругах, як ніби їх поклали навмисно навколо точки, де з'явилось перше обличчя. Це вже не випадковість.
Ну, диви, як розклав. Це композиції. Археологи визнали, щось тут не так. Могили дивні, частина тіл без черепів, а частина черепів знайдені в іншому місці, біля камінної стіни. Питання, чому так? І головне, чи пов'язано це з обличчями? Друге – самі зображення. Іспанські психологи провели незвичайне дослідження. Вони показували зображення облич випадковим людям. Без пояснень, без контексту. Результат – більшість людей описували емоції, не риси. Типу страх, провина, відчай, агресія. Наче ці зображення не портрети, а відбиття переживань. Наче цемент записав не обличчя, а відчуття. І тоді виникла гіпотеза, а що, якщо ці обличчя – результат сильних емоцій, записаних простором? Не духи, не привиди, а емоційна пам'ять місця. І саме це пояснює ще один феномен – Ель Силенсіо, найзагадковіше з усіх. З'явилося після того, як журналісти кілька тижнів провокували Марію. Вони звинувачували її у брехні. І тоді з'явилось це обличчя, яке мовчить, але при цьому дивиться прямо на тебе. Наче воно не хоче більше нічого казати, наче вже все сказано, далі буде складніше, більше імен, більше зникнень. І один дуже підозрілий експеримент, про який не розповідали офіційно. У сімдесят п'ятому році в Belmez приїхала третя на той момент дослідницька група. Вони представилися як незалежні експерти з Гранади, але жодних імен не було вказано, жодних записів у міських архівах. Залишилося одне – фрагмент розмови, записаний на магнітофон Марії. Випадково. Обличчя не реагують на температуру, не горять, не плавляться. Підвищення вологості зникають. Після зниження повертаються. Це було перше повідомлення про гігроскопічну пам'ять цементу.
Пацани, воно на вологість реагує.
Ти придурок? Воно просто злилось.
Теорія настільки нова, що навіть у наукових колах її сприйняли як нісенітницю. Але вона збігалась з незалежним експериментом, який провів Пабло Гільєн, єдиний вчений, що не підписав офіційний акт про фальсифікацію. Пабло – інженер-хімік, тихий, занурений у себе. Він приїхав у Belmez у сімдесят шостому з власною плитою, спеціально обробленою цементною сумішшю. Марія не знала, де вона лежить. Жоден з мешканців не мав до неї доступу, і через шістдесят три дні на плиті з'явилось перше обличчя.
А, да. Через півроку Пабло зник. Офіційно поїхав у Чилі, але його паспорт залишився вдома. Єдине, що залишилось від нього, його записи. І фото плитки, яку знищили наступного ж дня, після виявлення обличчя. Фото не публікувалось, його передали родичам, та за чутками копія потрапила до журналіста. Його тіло знайшли у вісімдесят першому у горах Сьєрра-Морена. Офіційна версія – нещасний випадок. Але камеру з фото не знайшли. Ще коли ці точки з'єднати, вони створюють майже ідеальну пентаграму. Але це може бути від-, випадковістю. Може бути. А може це частина чогось більше? А може це просто цемент і нічого більше? Але тоді, ну чому навіть після знищення будинку нові обличчя почали з'являтись у сусідній будівлі, а? Там, де Марія ніколи не бувала. Це вже не про фальсифікацію. У дві тисячі п'ятому році, за кілька місяців після смерті Марії Гомес в провінції Гранада, фотограф-любитель зняв занедбалий будинок. На одній зі стін пляма. Симетрична, з очима. Через тиждень він повернувся. Стіна зафарбована. Плями більше не було, але на іншій з'явилась нова, менша, з рваним контуром і знову ж таки з очима. І це був не поодинокий випадок. дві тисячі шостий рік. Дві дівчини із Саламанки фотографуються біля старої стіни. На фото в глибині темряви обличчя, не схоже на людину, ніби розмазане. У п'ятдесят четвертому році, через рік після того, як обличчя почали з'являтись, на підлозі кухні до Бельмеса приїхав отець Рафаель Перес Моліна. Ви спитаєте, чому не Полуниця? А ось тому, що його прислали не з місцевої єпархії, а з Толедо. Отець Рафаель ніколи не фігурував у відкритих джерелах, жодної фотографії, жодної проповіді. Але в щоденнику Марії Гомес зафіксована зустріч із темним чоловіком з хрестом. Я священик, і я чорний. Запиши це. Так. Три дні по тому зникло перше обличчя. Марія знову зателефонувала до преси. Вона плакала, але матеріал не вийшов. Редактору погрожували. І так, значить, що у нас є? Кислота, залізо, вапно і акуратна робота вночі. Але є контраргумент. Формули не збігаються, ну, та й якби візерунки змінюються.
Деякі обличчя з'являлися під плиткою ще до її розтину. Так, ну це ясно. Тоді, а як щодо другого варіанту? Він, звісно, хреновий, як цей стіл, але розглянемо. Звісно, сила розуму, телепатичний відбиток. От ви скажете, от ти йоб таке, а? Розглядати? Я скажу так. Добре, читаємо далі. Після смерті Марії, так, нові обличчя змінилися. Вони стали грубіші, чужі. Ніби вона стримувала щось, а тепер воно вирвалось. Що за так, belmez, старе кладовище, кістки під хатою справжні, а обличчя не з'являлися, вони випливали. Сотні років так, під землею, тепер вони зверху. Це не картинки, це рештки, і тоді що з'являється релігія? Хто цей сценарій писав? Ну херня же ж повна. Чесно, у мене башка кипить від цього. От ніби вже близько, от ніби вже тут, тут прям. Але щось не то. М, Добре, а щодо реакції місцевих? Половина в паніці, половина відкрила сувенірні крамниці. Обличчя з'являлись не тільки в домі Гомес. Люди почали бачити їх на деревах, у хлібі, у склі. Це не belmez зійшов з розуму, це розум зійшов з Бельмесу. Кожна нова пляма – фотографія, кожна нова тінь – інтерв'ю, кожна тріщина в стіні – ще одне обличчя. І будинок, де все почалося, перестав належати людям. Тепер він належить історії і страху. дві тисячі четвертий рік, Марія Гомес Перейра, жінка, через яку все почалося, померла. На похорон прийшли ті, хто вірив, що вона контактувала з потойбіччям, і ті, хто вірив, що вона дуже вміло малювала. Після її смерті деякі обличчя зникли, а деякі стали інтенсивнішими, схожими на неї. Будинок досі стоїть. Звісно, там усе інакше. Всередині плити під склом, як мумії. Нікого не турбує, чи вони справжні. Ну, блін, а реально нахіра це? Бо глядач бачить не те, що є, а те, чого боїться. Можливо, ми ніколи не дізнаємось правду. Але ця історія показала одне. Наше уявлення про реальність крихке. Як цемент на кухонній підлозі. Іноді здається, що обличчя на плитці дивиться просто на тебе. Ніби знає, хто ти, і чекає. Ми бачили все. Все, що можна було б побачити. Розкопали могили, сфотографували стіни, записали покази та думки, які давно мали б мовчати, і все одно нічого не ясно. Фізики сказали, там немає ніхера. Хіміки додали, пігменти не наші. А психіатри, дивлячись на все це лайно, на всі ці знімки, поставили діагноз глядачам.
Парейдолія. Але чи можна побачити одне і те саме обличчя навіть через тридцять років на іншій плитці в іншій кімнаті? Парейдолія не повторюється. А ці обличчя, блін, повторюються. Підробка? Так, могли, але не знайдено слідів кистей. Жодної фарби, навіть сліду жиру від пальців. Грибки схожі на плями, ну, але не на очі, рот і ніс. Мікробна корозія? Цікаво, але поясніть, чому вона має вираз емоцій. Марія Медіум? Немає доказів, але обличчя зникали, коли вона хворіла. Вплив підсвідомості? Так, але не на камінь. Хіба що світло вміє боятись. І знаєте, що найстрашніше? Не те, що ми не маємо відповіді, а те, що можна, що кожна з цих теорій трохи правдива і трохи брехня. Ну, крім медіума, це прям повний абсурд. Можливо, це просто обман, можливо, це геніальний перформанс, можливо, це мозок, який не витримав шуму тиші. А може, ці обличчя справді з нами? Просто ми не завжди дивимось туди, де вони є. Іноді вони в підлозі, іноді у вікні, іноді в дзеркалі. Ми дивимось на плитку і бачимо їх. Але що, як вони дивляться на нас? Вони не зникли. Деякі кажуть, що плитку з дому Гомес продали частинами. Колекціонери, музеї, чорні ринки. Плити, де колись були обличчя, зараз частина інших підлог. Можливо, ти вже ступав на одну із них. Можливо, це був вокзал або стара кав'ярня. Можливо, вона в твоїй ванній, і ти не знаєш про це, доки не вмикається світло. Зверни увагу наступного разу, коли будеш наодинці. І здасться, що хтось дивиться знизу. Не ворушись, не вдивляйся, бо якщо подивишся, вони можуть повернутись. Вони сказали, обличчя з'являється з нічого. Вони сказали, духи стукають з-під землі. Заткнись, падла. Вони не сказали, хто на цьому заробляє. Першою на місце прибула преса. Вау! Не священник, не поліція, а журналісти. Газета... Я тут напишу. Перша, хто бачив чудо. Перша, хто його описав. І, можливо, перша, хто його вигадала. У сімдесятих Іспанія – це країна, де готика ще жива, де відьми не вигадка, а сусідка по вулиці, і де журналіст – це інквізитор і вигадник одночасно. Фотографії облич одразу потрапляють на перші шпальти. Без аналізу, без ніхрена, без перевірки, але з чітким меседжем. Будинок у Бельмесі проклятий.
Страшно, скажіть. І тепер це офіційно. І тут починається справжній пізь... Е, містечко Belmez, в якому до цього нічого не відбувалося, перетворюється просто на паломницький центр страху. Автобуси з туристами, екскурсії, продаж іконок із лицями мертвих. А де страх, там гроші, а де гроші, там брехня. І раптом виникає питання, чи дійсно обличчя з'явилися? Чи хтось просто добре вмів малювати і ще краще вигадувати? Роки по тому з'ясовується, син Марії, головної героїні історії, намагається відновити зниклі обличчя фарбами. Експерти вловили барвники. Хімікати – це вже не містика, це техніка вологого фальсифікату, буквально привид, намальований пензлем. І тоді головне питання звучить зовсім інакше. Це правда, яку побачила газета, чи газета, яка створила свою правду? А ти подивись ще раз на ці обличчя. Вони справжні? Чи це просто тінь чергової сенсації, створеної в друкарні? Бо в епоху фейків найнебезпечніше це не привиди, це ті, хто їх малює. То як виходить, всі мої слова про експертизи, психологів, фарбу, усі всі мозкові ігри були не потрібні? Ні, ще як потрібні. Щоб навіть найкрасивіша брехня не пройшла повз холодну логіку. І на цьому моменті я вас залишу з вашими роздумами сам на сам. Дякую за перегляд.